Громадська організація «Платформа підтримки героїв» об'єднана навколо себе захисників, ветеранів, їхні родини, волонтерів та всіх небайдужих українців. Сьогодні ми запросили до нас в офіс е, на знайомство з чарівним світом народних ремесел дітей, наших захисників, створили теплу творчу атмосферу, додали натхнення нашим маленьким героям.
Майстер-клас з гончарства, який проводить Микола Тараненко, завжди користується популярністю як серед дітей, так і дорослих. Це розвиває їхню уяву, творчість, пластику. Тобто вони руками відчувають глину, це такий природний матеріал, який спокон віків дуже захоплював українських людей. І сьогодні ми намагаємось саме це привити дітям, щоб вони не забували, звідки пішло гончарство. І тому ми сьогодні тут у гостях. Проводимо подібні майстер-класи не тільки з гончарства, з інших видів ремесел на різних платформах. І нам дуже приємно, що у нас є вже така співпраця з громадською організацією «Платформа підтримки героїв».
Запрошуємо всіх небайдужих долучатися до діяльності нашої організації і разом наближати перемогу нашої країни.